Я б хотіла представити цю композицію, яка називається «Між світлом і пітьмою ідемо». Пізнавши повноту і світла, й тіні, по лезу бритви зможеш ти пройти. Те лезо люди мудрістю назвали, у вічності то дао, єдність, Бог. Набігла хвиля знову і опала, у тому русі течії закон, якою б не здавалася навала, колись вона розвіється, мов сон. Живем під владою пітьми і світла, і є самі те світло і пітьма. Ми вибираєм те, чого ми гідні, хоча насправді вибору нема. В космічній драмі роздаються ролі, є маски благородні, маски злі і є глядач. То незліченні зорі, що розпорошені в імлі. Ми граємо натхненно, геніально, ми віримо в реальність тої гри. Ми пізнаємо зло й добро тотально, щоб зрештою з'єднати у собі. І так ідемо, як по лезу бритви, мандруємо крізь тисячі життів, зрікаючись сваволі, крові, битви, серцями доростаєм до богів. Учителю, веди мене, веди, Не кидай мене ні на жодну хвилю, живої дай, не мертвої води, і хрест по силі пробуджуй до найвищого життя, виводь мене з найтяжчого полону, зі сну пекельного, із небуття веди до скону. Там, у зеніті, біля самих зір, де рівними стають і мить, і вічність, полинемо у вогняний ефір, у потойбічність. Навчи, мій внутрішній учителю, знайти себе, хто інший щось мені велітиме, окрім тебе, на кого маю покладатися в своїх віршах, і з чим уже могла б розстатися моя душа. Розвіяти обман ти мусиш, а душу зберегти, врятуєш тим і власну душу, і всі світи. А зрілі душі відчувають долю, а молоді колись її пізнають. Вони, мов ляльки, що сліпі та голі, стежину власну втратили до раю. Вся річ у тім, хто править нашим дао, високий дух чи духів злих навала, піднятись вище і добра, і зла спроможна тільки зрілая душа. Що маю попросити в неба і як прожити без хули? Нехай твої я хочу й треба, частіш би в злагоді були, від туги лютої і зради, і від занепаду душі, чи зможе щось порятувати твої вірші, твої вірші, за все, що є, відповідаєш, бо твориш і сама світи, і вже напевне знати маєш у цьому світі, нащо ти?